Лекція номер 1. Мала академія наук як сучасна освітня система. Мала академія наук України – це унікальний простір для розвитку дослідницьких здібностей дітей та молоді, що забезпечує організацію і координацію науково-дослідницької діяльності учнів, створює умови для їх інтелектуального, духовного, творчого розвитку та професійного самовизначення, сприяє нарощуванню наукового потенціалу країни. Діяльність МАН спрямована на виявлення, розвиток і підтримку обдарованих, здібних до науки учнів. Мала академія наук України як середовище для талановитих дітей – багатогранна система, яка забезпечує освітні потреби учнів у науково-дослідницькій діяльності, формує особистості, які здатні вчитися впродовж життя, виховує національно свідомого, інтелектуально розвиненого громадянина України, лідера-науковця. Головний пріоритет Малої академії наук – виховання творчої особистості юного дослідника, здатної критично мислити, обстоювати свою думку, виявляти лідерські якості, приймати самостійні рішення, генерувати нові ідеї. За майже столітній період існування Мала академія наук пройшла кілька етапів свого становлення та розвитку. Передумовами її створення стала організація роботи наукових гуртків позашкільних навчальних закладів, мережа яких сформувалася у 20-40-х роках ХХ століття. Першим масовим науковим об'єднанням була створена у 1963 році Кримська мала академія наук «Пошуковець», досвід якої став основою створення у 60-80-х роках ХХ століття малих академій наук у різних регіонах України. У 80-х-90-х роках ХХ століття розпочалося формування Малої академії наук України як однієї із складових системи позашкільної освіти. Створюються наукові учнівські об'єднання у Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Рівненській, Харківській областях і місті Мелітополі. У 1990 році починається новий етап розвитку манівського руху. Створюється єдина Мала академія наук України з її територіальним відділеннями і обрано президію МАН. Підходи роботи МАН з обдарованою молоддю визнані на міжнародному рівні.
У жовтні 2017 року у Парижі на засіданні Виконавчої ради Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури прийнято рішення про створення на базі Національного центру Мала академія наук України Центру ЮНЕСКО другої категорії. Такий статус дозволяє підвищити якість роботи з творчими дітьми та надає широкі можливості для обміну досвідом з різними країнами. Нині Національний центр Мала академія наук України – це організація, котра має 33 регіональних територіальних відділення та понад 300 позашкільних закладів. Структура наукових відділень МАН України складається з 63 секцій, об'єднаних у 12 наукових відділень. Нині учнями МАН України є близько 300 тисяч обдарованих школярів з усієї країни. Слухачами можуть стати усі охочі учні. Учні-члени МАН є учасниками різноманітних обласних, всеукраїнських, міжнародних інтелектуальних конкурсів, турнірів, олімпіад і виявляють високий рівень підготовки та творчі здібності. Роменська міська мала академія наук учнівської молоді є одним із закладів цієї системи, який був заснований у грудні 2012 року. Цього року у нас перший ювілей, нам 10 років. Наш заклад – один із наймолодших в області, та ми маємо багато планів і вже досягли чимало перемог. За ці 10 років Роменська МАН має неабиякі здобутки, а саме перемоги у заходах міського рівня, у обласних конкурсах, у заходах всеукраїнського та міжнародного рівня. 11 слухачів стали стипендіатами міського голови та 11 стипендіатами голови Сумської обласної державної адміністрації. Один слухач отримував стипендію Президента України. Слухачі наукових секцій Роменської МАН щороку залучаються до близько 70 заходів, конкурсів, турнірів та олімпіад різних рівнів. Здобувають більше 100 призових місць щорічно, отримують стипендії міського голови та голови Сумської обласної державної адміністрації, беруть активну участь у роботі самоврядування слухачів, знаходять нових друзів та з користю проводять дозвілля. Визначним заходом МАН є щорічний всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН». У всіх етапах конкурсу захисту беруть участь близько 100 тисяч школярів 7-11 класів, з яких до фіналу виходить 1000 кращих.
Конкурс є стрижнем організації всієї науково-дослідницької роботи в Україні, найбільш масовим та значущим заходом. Відповідно до головної мети діяльності МАН України – примноження наукового потенціалу країни, основним завданням конкурсу захисту є виявлення та підтримка обдарованих дітей, залучення інтелектуально і творчо обдарованої учнівської молоді до науково-дослідницької та експериментальної роботи, формування її активної громадянської позиції, виховання самостійності, наполегливості, вміння формувати й обстоювати власну думку. Конкурс проводиться у три етапи – міський, обласний та всеукраїнський. Відповідно, кожен з етапів передбачає три тури – заочне оцінювання дослідницьких проєктів, наукова конференція та постерний захист. Переможці та призери визначаються за сумою балів, набраних за участь у кожному турі. Серед інших заходів, організованих МАН, Всеукраїнський конкурс есе імені Сергія Кемського, Всеукраїнська виставка-конкурс «Майбутнє України», Всеукраїнський відкритий інтерактивний конкурс «МАН Юніор Ерудит», Всеукраїнський конкурс «МАН Юніор Дослідник», Міжнародна наукова виставка «Мілсет», Всеукраїнська олімпіада з філософії, Всеукраїнський конкурс «Екопогляд» та багато інших. 2 роки тому МАН започаткувала школу громадянської та волонтерської участі «Агенти змін», яка стала популярною серед українських підлітків. Старшокласники розробляють креативні соціальні проєкти, спрямовані на розвиток своїх міст. Кілька разів на рік агенти приїжджають на очну сесію до Києва, де працюють з досвідченими тренерами і менторами, які допомагають підліткам організовувати свої ідеї. Декілька років тому МАН України долучилася до міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування Genius Olympiad – Олімпіада геніїв. Цього року вперше у світі був проведений єдиний національний відбір на Олімпіаду, і зробили це ми в Україні. Наш вихованець Роменської МАН Мельник Дмитро разом зі своїм науковим керівником Шульгою Юлією Геннадіївною взяли вперше участь у національному відборі і одразу ж вибороли перемогу – третє місце у категорії «Короткометражний фільм» з проєктом «Україна не смітник». На світовому етапі у травні манівці України представляли 77 учасників з 18 українських регіонів. Вперше за 11 років конкурсу Україна здобула гран-прі – неймовірні 5 золотих медалей в категоріях «Наука», «Креативне письмо», «Мистецтво» та «Музика».
51 нагорода за один рік в української збірної, які здобули представники з 15 регіонів України. В умовах повномасштабної війни Росії проти України, попри жахливі обставини, ми змогли показати силу та стійкість, розум та волю української молоді та освіти, яка здатна витримати будь-які виклики та сміливо йти у майбутнє. З 2006 року МАН нагороджує кращих учнів, переможців всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту стипендіями Президента України. За цей період відзнаку отримали більш як 3000 обдарованих школярів і студентів. Також учні МАН мають змогу проходити навчання у кращих світових наукових центрах: Європейському центрі ядерних досліджень ЦЕРН, Швейцарія, лабораторії X-Lab, Німеччина, лабораторії Біоцен, Польща. Манівці щороку успішно представляють Україну на міжнародних наукових змаганнях, міжнародному змаганні винаходів та інновацій в Канаді ICANN, міжнародному конкурсі International Brain Bee, Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики IOAA, конкурсі молодих вчених Європейського Союзу ICES, міжнародному шоу винаходів у Варшаві та багато інших. Milset Expo Sciences Europe – це міжнародна виставка-ярмарок молодих інноваторів, найбільша виставка для молодих людей, які цікавляться наукою та технікою в Європі. У 2018 році слухач наукової секції прикладного програмування роменської МАН Кравченко Роман був запрошений до міста Гдиня, Польща, для участі у цій виставці. Роман представляв проєкт створення програми RMS Detector для виявлення хакерського засобу віддаленого управління комп'ютером. Виставка Milset Expo Sciences Europe не мала на меті визначити кращі проекти, так як усі, хто туди потрапив, вже були серед кращих у своїй країні. Ціль проєкту – познайомитися з існуючими розробками в різних наукових сферах та підвищити мотивацію молоді до інноваційної діяльності. Роман був відзначений призом за перемогу у конкурсі My Day at Expo Sciences Europe. X-Reality Hack – це конкурс на визначення кращих екологічних проєктів, технічних та інженерних рішень. Він орієнтований на пошук нових ідей та технологій в сфері екології з можливим подальшим впровадженням у господарській діяльності та спрямований на підтримку творчої молоді України. У 2018 році слухач наукової секції радіоелектроніки Хрокало Олександр взяв участь у всеукраїнському молодіжному хакатоні X-Reality Hack у Луцьку.
Олександр створив прототип пристрою «Безпечна лабораторія Віварію» та представив його на конкурсі. У результаті здобув третє місце. Учасникам хакатону допомагали ментори, професійні екологи, фізики, біологи, хіміки та бізнесмени. Але навчання у МАН – це не лише кропітка робота над науковими проектами, це і спілкування з однодумцями, зустрічі з цікавими людьми, пізнавальні подорожі та екскурсії. Для вихованців Роменської МАН організовуються наукові екскурсії, літні онлайн-школи та табори відпочинку, масові заходи, квести та конференції. У 2019 році манівці Роменщини подорожували до міста Києва, де відвідали Верховну Раду України. З 2019 року наші вихованці оздоровлюються та навчаються у літньому таборі Роменської МАН Intel Summer. Цьогоріч 45 слухачів відвідували літню онлайн-школу у секціях англійської мови, основ програмування та веб-розробки. Роменська МАН – це цікаві заходи, виставки, флешмоби та квести. Це можливість саморозвитку у школі лідерства, творча реалізація та участь у європейських ініціативах у Євроклубі Teen Club, профорієнтація у центрі Intellect Hub, творчість у STEAM-лабораторії. Сьогодні МАН виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним науковим дослідницьким інструментарієм молодих людей, які вже у школі знають своє призначення, спрямування, наукове покликання і йдуть до вищих навчальних закладів, чітко розуміючи, у якій науковій галузі вони хочуть працювати. Сьогодні МАН виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним науковим дослідницьким інструментарієм молодих людей, які вже у школі знають своє призначення, спрямування, наукове покликання і йдуть до вищих навчальних закладів, чітко розуміючи, у якій науковій галузі вони хочуть працювати.